Розпочинаємо з такої новини. Громадська організація UAnimals представила нову платформу «Балачка», серію міні-лекцій на різноманітні теми. Усі кошти з цього проєкту активісти використовуватимуть для допомоги тваринам. Про це детальніше говоримо далі із керівницею відділу комунікацій UAnimals Людмилою Смоляр. Вона з нами на зв'язку по відео. Пані Людмило, доброго дня вам.
Доброго дня, вітаю вас.
Ну і, власне, розкажіть трішки детальніше про балачку. Як я сказала раніше, це буде курс міні-лекцій. Скільки їх буде та про що ці лекції?
А наразі на цій платформі 14 лекцій від різних фахівців, фахівчинь у різних галузях. Ми намагалися ці галузі зробити максимально різноманітними, аби кожна людина, яка зайшла на платформу, знайшла щось там собі до смаку. А надалі будемо цю кількість поповнювати і теж зберігати таке тематичне різноманіття.
Угу.
Кожну лекцію можна придбати за внесок від 200 гривень. 200 гривень – це мінімальний внесок, але можна <laughs> заплатити і більше, якщо є таке бажання. І прослухати її, вона зберігається протягом 3 місяців, доступна для користувача, який оплатив. Можна повертатися, переслуховувати.
От, власне, на платформі вже доступні 14 лекцій з таких тем. Це саме креатив, бізнес, мистецтво, історія, сексуальна освіта, штучний інтелект, харчування, жестова мова для собак, керування часом, вивчення англійської тощо. Тобто лекції не лише про тварин, а й, я так розумію, що з користю для людей.
Власне, в цьому і була задумка, аби лекції <clears throat> не були про тварин, а були про вжиткові теми, які цікавлять будь-яку людину, яка, можливо, до тематики тварин ще не наблизилася або взагалі ніколи не наблизиться. Тобто ми зацікавлені в тому, аби охопити якомога ширше коло користувачів і користувачок, тому і лекції там на прикладні, такі сучасні життєві теми.
Так, а от, власне, хто спікер? Я так розумію, що там ціла колаборація, тому що якщо вже записали 10 лекцій, котрі тривалість яких там від 10 до 40 хвилин, так, ну, одна людина навряд чи могла прочитати цю всю інформацію на загал.
Ні, лектори теж є, власне, сенс в тому, аби лекторами були люди, які занурені в теми, про які вони говорять. Наприклад, з коміком і стендапером Васею Байдаком ми записували лекцію про те, як вигадувати креативні ідеї, тому що він, власне, <laughs> багато креативних ідей вигадує, і йому є що сказати, є що порадити з цієї теми. Та, наприклад, з Христиною Шабат, яка є фахівчиною в дитячій сексуальній освіті, записувала лекцію на цю тему. Тобто спікери і спікерки – фахівці в тих темах, про які вони говорять. І вони погодилися записати ці лекції на благодійній основі, тобто їхня участь в проєкті не була якось додатково оплачена. Це з їхнього боку теж такий жест на підтримку нашого проєкту, на підтримку допомоги тваринам.
Так, ну і власне, от я зачитаю кілька тем, які вже є доступними на платформі, так? Ну, от, власне, чого варто уникати у спілкуванні з військовими, які зазнали поранень? Як раз і назавжди розібратися з усіма conditionals в англійській мові, так? Навіщо вашому бізнесу бренд і як почати його створення? Ну, словом, як взаємодіяти з культурою і традиціями свого минулого, як дбати про себе на щодень, щоб добре почуватися. І там ще, до речі, це я до наших глядачів звертаюся, якщо ви зайдете на сайт балачка.org, я переконана, що знайдете для себе дуже багато цікавого. І, власне, скажіть, будь ласка, куди будуть спрямовані кошти, котрі будуть зібрані, власне, з цього проєкту?
На поточні проекти, які є зараз у організації UAnimals. Зараз ми свою допомогу сконцентровуємо на прифронтових територіях, на прифронтових областях, на тому, аби евакуювати тварин, а потім цим евакуйованим тваринам забезпечувати весь необхідний добробут від стерилізації до лікування, годування і так далі. Тому в якийсь із цих напрямків гроші будуть скеровані, тому що потреби невичерпні і робота невичерпна. Дуже багато безпритульних тварин потребують допомоги.
Угу. Так, пані Людмило, давайте ми дещо поговоримо трішки про евакуацію тварин саме з лінії фронту і з прифронтових зон, тому що люди виїздять, і не всі, чи то в силу власної якоїсь безвідповідальності, чи то в силу обмежених можливостей не можуть вивезти своїх тварин. Як це зараз відбувається? Чи є у вас власний транспорт? Тому що зрозуміло, що волонтери, коли їдуть у злих дій, вони ризикують власними життями в першу чергу.
Так, у нас є власний транспорт, і ми евакуюємо на постійній основі, приймаємо заявки через чат-бот спеціальний. Якщо зайти до нас на сайт, там все це описано, як далі потрібно, які кроки потрібно зробити, аби залишити заявку на евакуацію. Абсолютно будь-хто може це зробити. До нас і військові звертаються, які тварин знаходять там на лінії розмежування, і цивільні, які виїздять і не можуть зразу забрати з собою тварину через якісь обмеження, але просять допомогти перевезти її за допомогою нашого транспорту і так далі. І так, у нас є два авто, якими ми кожного місяця по кілька разів, кілька рейсів вирушаємо, вивозимо, залежно від розміру цих тварин, вивозимо там від кількох тварин, якщо це коні і корови, тому що свійських ми теж можемо вивезти, від кількох тварин до кількох десятків в кожному рейсі виїжджають, і частина з них їде в родини. Якщо заявники одразу знають, куди перевезти тварину, то ми перевозимо за запитом на конкретну адресу. А якщо це безпритульна тварина і для неї поки що не вдалося знайти сім'ю, то ми відвозимо її в один з українських притулків, з якими ми тісно контактуємо і кожного разу просимо прийняти наших тварин з тим, аби також ми їм надали потім супровідну підтримку. Тобто ми не просто привозимо і залишаємо, а комплексно потім намагаємося цим тваринам допомагати, в тому числі розбудовуючи притулки. Тому що одна з основних, перепрошую, договорю, одна з основних проблем зараз в тому, що притулки переповнені, і один з наших таких векторів допомоги – це розбудова, тобто побудова нових вольєрів, нових приміщень, нових лікувальних приміщень, аби можна було нових мешканців туди привозити.
Наскільки ці притулки так зараз є придатними до проживання там тварин? Тому що неодноразово ми бачили і у ЗМІ, так, власне, публікації про нестерпні умови життя. Скажімо, наскільки зараз ця ситуація покращується і чи покращується вона в принципі?
Ситуації бувають різні, і узагальнювати тут точно не варто. Немає якоїсь середньої оцінки українських притулків станом на зараз. Є притулки з різними умовами, ми це усвідомлюємо і тому від себе робимо мінімальні кроки, щоб убезпечити тварин, щоб вони потрапляли в прийнятні умови. Зокрема, ми притулки, куди відвозимо тварин, верифікуємо, починаючи від документальної бази, тобто ми співпрацюємо тільки з офіційно зареєстрованими установами, які мають всі документи, які мають фінансову звітність і так далі. І продовжуємо тим, що перевіряємо умови по факту, та, що як все виглядає, як все там облаштовано, які умови у тварин і так далі. Тому за ті притулки, з якими ми співпрацюємо, в принципі, можемо бути спокійні, хоча, знову-таки, прийнятність чи неприйнятність умов – це дуже суб'єктивна категорія, особливо зважаючи на те, коли тварин справді багато в утриманні. Тобто одна справа утримувати кількох тварин, а інша справа утримувати кілька сотень тварин, і це абсолютно різні виклики.
Так, ну і власне трішки про масштаби команди UAnimals. Ваша команда вивезла з-під обстрілів близько 7 тисяч тварин, підтримала відбудову понад 24 притулків, роздала тисячі тонн корму та стерилізувала понад 43 тисячі безпритульних тварин. Ну і наразі спільнота фонду налічує близько 3 тисяч волонтерів. А якщо ми, повертаючись до теми евакуйованих тварин, які опиняються після евакуації у притулках, згідно з вашого досвіду, наскільки охоче люди, так, які не є внутрішньо переміщеними особами, так, які мешкають в умовно безпечних українських регіонах, охоче беруть до себе в сім'ю тварин, яких вивезли з зони бойових дій?
У мене немає наразі якоїсь оцінки в цифрах, але за спостереженнями, за відчуттями, ця культура брати тварин з притулків в родину, вона поступово поширюється, поступово зростає. Але наразі все ще недостатньо. Тобто та кількість тварин, яка потребує сім'ю, і та кількість людей, яка готова прихистити тварину, це не співмірні кількості. Набагато більше є тварин, ніж тих людей, які готові їх узяти в родину. Тому одна з наших площин, в яких ми працюємо, це теж площина популяризації адопції, аби люди більше були готові до цього вдаватися. Але перешкоди є абсолютно різні, від психологічних якихось побоювань, страхів, упереджень до фінансових, там, відсутність власного житла, відсутність орендованого житла, куди готові пустити з твариною жити і так далі, і так далі. Тому тут наразі робота в цьому напрямку має бути комплексна, не тільки працювати з людьми і закликати їх «візьміть тварину з притулку», але й працювати з місцевою владою, з місцевими бізнесами, аби вони були більш відкриті і толерантні до людей з тваринами, тому що життя з твариною в місті – це справді інколи буває виклик
На вашу думку, чи потрібно?
в плані умов.
Так, зрозуміло. На вашу думку, чи потрібно зараз для українців освіта, просвіта, не знаю, як хочемо, можемо це називати, так, щодо культури поводження з тваринами? Тому що, знаємо, неодноразово були випадки і жорстокого поводження з тваринами, і, власне, їх, ну, давайте називати речі своїми іменами, вбивства, тому що там комусь не подобається собачка, яка бігає біля під'їзду, яка нікому нічого поганого не робить, бабусі її підгодовують, а комусь це не сподобалось, він, власне, знайшов спосіб її позбутися. Що робити тут?
Ну, тут на такі випадки потрібно реагувати в площині законодавства, яке у нас в країні насправді то достатньо хороше і достатньо продумане вже на цьому етапі, але тепер його треба застосовувати. Тобто закони, які захищають тварин, потрібно і на рівні поліції, і досудових розслідувань, і на рівні судів втілювати в життя. Цього вже буде достатньо для того, аби культура трохи мінялася. Але, звісно, це вже заходи постфактум, коли щось погане відбулося, і ми на це реагуємо. А просвіта і освіта, про яку ви говорите, це превентивні заходи, це заходи, які просто дозволяють формувати таке світобачення в людей, яке потім дозволить не довести до того, аби там ставалося жорстоке поводження з тваринами. І очевидно, що просвіта має сенс в першу чергу серед там молодшого покоління, серед дітей, дошкільнят, школярів, студентів і так далі. І це дуже важливо. І це приносить очевидно помітні результати, тому що люди, які з самого дитинства занурені в цю культуру гуманного, етичного, співчутливого ставлення до тварин і не тільки, насправді до всього світу, вони потім формують абсолютно інше суспільство. І, до речі, цікавий факт, що в європейській практиці є помічений прямий зв'язок між злочинами щодо тварин і злочинами щодо людей. Тобто люди, які проявляють агресію і жорстокість до тварин, схильні насправді проявляти цю ж агресію і цю ж жорстокість до всього оточення, в якому вони живуть, в тому числі і на адресу людей. Тому, коли ми говоримо про злочини для тварин і про те, що їх важливо розслідувати і важливо справедливо карати, це не тільки з міркувань захистити конкретну собаку чи конкретного кота, а це з міркувань створити більш безпечне суспільство навколо нас самих, аби завтра людина, яка стрелила собаку, не встрелила свого сусіда або не встрелила свою, не знаю, там, дружину або ще когось.
Цілком з вами згідна. От те, що стосується українського законодавства, так, наскільки воно працює і наскільки, умовно кажучи, ті самі правоохоронні органи готові розслідувати справи жорстокого поводження з тваринами, тому що, ну, бувають, напевне, випадки, коли просто відмахуються від цього, мовляв, ну, а що там таке, це ж якийсь пес, чи це якийсь кіт.
Я би тут теж не узагальнювала, це взагалі хибний шлях, там, говорити, поліція погано працює чи добре працює, поліція є.
Ні, ми ж не говоримо погано чи добре, ми говоримо про те, що такі випадки мають місце.
Мають місце, але я би казала, що динаміка явно позитивна. Насправді закон про захист прав тварин не так давно працює, це там ще 10 років не минуло, і за ці роки практика, очевидно, набирає обертів і покращується, покращується, покращується. Так, інколи правоохоронці можуть не знати навіть законодавчої бази, інколи можуть бути там недостатньо ретельними, недостатньо уважними, але в принципі в нашій практиці є багато випадків, коли поліція реагує, діє і в межах можливостей потім, передає це все діло до суду і в межах можливостей винних карають. Тому чи достатні ці покарання, інколи питають, це теж філософське питання, бо штрафи за багато за які порушення, штрафи є достатньо малі, і їх, очевидно, варто було б збільшувати, але не все одразу, поступово воно все одно буде прогресувати, я в цьому впевнена.
Пані Людмило, давайте трішки поговоримо ще про діяльність вашого фонду. Ну, от, власне, UAnimals. Як людині, яка хоче стати членом волонтерської спільноти, доєднатися до команди? І, власне, у яких регіонах ви працюєте?
Коли росіяни підірвали дамбу Каховської гідроелектростанції, ми отримали безкінечну кількість запитів від людей, які хотіли долучитися і допомагати. І в той момент ми просто зрозуміли, що фізично людським ресурсом це неможливо опрацьовувати ефективно. Тобто дуже багато охочих допомогти і дуже мало нашого ресурсу якось скоординувати цю допомогу. І в той момент виникла ідея створити чат-бот. Наразі він є в Телеграмі, але в майбутньому будемо переносити його і на інші платформи теж. Чат-бот з волонтерської спільноти UAnimals. Як він працює? Людина його знаходить, теж на нашому сайті можна знайти, і проходить коротку реєстрацію, де вказує, звідки вона, в якому вона місті, можна навіть за кордоном бути, не обов'язково бути в Україні, і вказує свої ключові навички і вміння. Я вмію фотографувати, я вмію водити машину, я вмію, не знаю, там писати картини, будь-що. І на основі цієї інформації, географії та навичок конкретним людям потім наша менеджерка вже вручну пропонує різноманітні активності і завдання. Вони є як офлайнові, так і онлайн. Офлайнові – це, наприклад, прибирання в національних парках. Буквально в минулих вихідних у нас було велике прибирання в 6 національних парках в різних куточках України. Тобто люди відгукувалися, їм чат-бот пропонує таке завдання. Якщо вони хочуть відгукнутися, вони відгукуються, і далі вже комунікація відбувається більш по-людськи, тобто там є людина, яка говорить з цими учасниками, і вони збираються офлайн, приїжджають в національний парк, прибирають сміття. За 2 дні зібрали 31 тонну <laughs> сміття, що для мене абсолютно навіть не можу осягнути цю кількість. От. А бувають якісь завдання онлайн. Поширити якусь інформацію важливу, долучитися до якогось флешмобу. Тобто навіть людина, яка не має змоги вийти ногами кудись в реальне життя і щось зробити для тварин, може приносити користь абсолютно. Так само за кордоном у нас бувають акції, пов'язані, наприклад, з протести проти російських екологічних злочинів під час війни за кордоном. І в такому разі ми шукаємо людей, які готові вийти на протест в Парижі, в Варшаві, в Лондоні, в різних містах. І волонтери теж можуть відгукуватися і приєднуватися.
Так, пані Людмило, дякую вам. Дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. А глядачам TV7+ нагадаю та закликаємо разом із пані Людмилою доєднуватися до платформи «Балачка», там, де можна прослухати курс корисних лекцій, заплативши мінімальний внесок від 200 гривень і, власне, цим самим допомогти українським тваринам. Ці кошти підуть саме на потреби українських тварин. Нагадаю, спілкувалися ми із Людмилою Смоляр.